Ну що, знайшли підтвердження того, а звідки пішла інформація про енергетичне перемир'я. Українці ще зранку так агресували, випитували. Інформаційні розвідники просто нахлобучували всі канали з питанням, де ви це взяли? Нема офіційної інформації. Путін особисто тобі передав це. Нема на сайті Кремля нічого. Немає такої вказівки. Таке було відчуття, що люди навіжені. Таке було відчуття, що люди не хочуть завершення війни. Таке було відчуття, що люди настільки зневірені. І головне, це ті ж самі люди, які в дві тисячі двадцять другому році вірили в два-три тижні і в дві-три ракети. Вірили Арестовичу, вірили Данилову, вірили купі людей. І цим людям не можна було нічого сказати раціонального, нічого, що повертало б їх реальність. А сьогодні вони вимагають, щоб Путін особисто мені чи кому-небудь, чи вам, чи ем, <laughs> переслав що? Наказ про те, що він зупиняє обстріли? Ви серйозно? Ви сумасшедші? Так ось, стало відомо, звідки це. Дональд Трамп. Буквально щойно оприлюднилась інформація, Дональд Трамп звернувся до Путіна і попросив його не обстрілювати Україну, зокрема Київ і Київську область, під час таких великих морозів. І Трамп стверджує, що Путін погодився. Ну а далі ситуація могла бути наступною. Путін погодився і дійсно міг дати вказівку не обстрілювати Київ і Київську область, зокрема Київ і Київську область. Про інші області могло не йтися, тому що столиця, вона якраз ключова, вона сьогодні максимально страждає від відсутності, недостачі електроенергії. Опалення, світло, тепло, все, все це, то, чого немає в киян максимально. А тому вірити в це чи ні, звісно, це тільки за вами. І час покаже, вже сьогоднішня ніч покаже, завтрашній день, завтрашня ніч покаже, чи дійсно таке було і чи дійсно Путін дав такий наказ. Це перемир'я може утриматись одну добу, воно може утриматись десять годин, воно може бути порушене обома сторонами. А тому я хотів би вірити, що Дональд Трамп мав таку ж саму розмову з обома сторонами, з обома Володимирами. І обидва Володимири передали у війська свій наказ, як верховні головнокомандувачі, утриматись від дальніх ударів по енергосистемам, по заводам, по нафтопереробним станціям, по всьому. Якщо обидві сторони дали такий наказ, енергетичне перемир'я, а за ним і більше перемир'я, може мати місце. Якщо ні, то ні. Не агресуйте. Якщо з'являється інформація, потрібно шукати, звідки вона може бути. І поки ви її не знайшли, не агресуйте ні проти появи такої інформації, яка може бути в статусі припущення, гіпотези, вкиду, Чи як ви хочете, щоб всі канали закрились і публікували тільки те, що оприлюднене на сайті Кремля? Так не буває. Так не працює. Є дуже багато інформації, яка не володіє статусом офіційної, але яка і має вплив на теперішній день. Не забувайте, що більшість із вас в дві тисячі двадцять другому році вірили в дві-три ракети і два-три тижні. А сьогодні частина з цих людей дуже потужно, з матюками, з агресією заперечує будь-яку інформацію про можливу зупинку бойових дій. Що з вами сталося? Де ваша віра? Де ви її розгубили? Від того, що вірили всяким проходімцям? Так я вам казав, підписуйтесь на мій канал. Я з дві тисячі двадцять другого року веду аналітичну діяльність і намагаюсь вас тримати в реальному світі. Навіть тоді, коли вам це не подобається. Я пам'ятаю, як люди то підписувались, то відписувались, бо я в тобі розчарувався. Друже, ти розчарувався в сам собі, бо ти в двадцять другому році повірив у два-три тижні, а в двадцять четвертому році, коли я тобі сказав, що за тобою прийдуть і тебе мобілізують, ти щось мені розчарувався. А тепер ти, друже, сидиш десь за зачиненими дверима, зачаровано, і не дихаєш. От і все твоє зачарування. А коли я тебе просив підтримати мене в двадцять другому році, ти вірив Арестовичу, ти вірив у дві-три ракети, ти вірив у два-три тижні. Потім ти вірив у кордони дев'яносто першого року, сидячи в себе в хаті. А коли за тобою прийшли, ти вже не віриш тим, але ти продовжуєш агресувати проти мене. Проти людини, яка з двадцять другого року говорить про мир, перемовини, необхідність зупинки війни. Яка з двадцять, в двадцять другому році, в червні, зробила допис у себе на каналі. Трамп піде на вибори і в двадцять п'ятому році переможе. За три роки до його перемоги. Саме ти, друже, писав мені, що я ідіот. Саме ти, друже, писав мені, що я професор і все інше. І писав, хто я такий. А тепер ти сидиш у закритій хаті і не дихаєш. І все одно проти мене агресуєш. Подумай, чи все з тобою добре. І чи я тобі ворог. Може, власна голова тебе трішки зраджує. Можливо, просто треба прибрати градус агресивності і не бігти в коментарі одразу писати, не розібравшись ні з чим.
Ти ж не бот, ти ж людина. Бережи себе, друже. Друзі, і ви бережіть себе. Не забувайте підписатись на канал, стати спонсорами каналу, писати коментарі. Чемні і вічливі. І головне, від свого імені. Не будьте анонімами. Голос громадянина важливий. Голос громадянина стабілізує вас, змушує вас бути аргументованими, бути чемними, системними, послідовними, бути відповідальними.